Слухай.
Мені, до речі, знаєш, я е, да, боялась за школи японські, що вони дуже теж строгі.
Угу.
Е, але коли моя сестра пішла, вони строгі м, за зовнішній вигляд.
Mm.
А от е, нормас дуже, до речі.
Да? А.
Ну, то я просто, що мене часто викликали порозмовляти замість мами, бо я як, ну, японську, щоб розуміти.
Mm. Угу.
Дуже так лагідно.
Да? Нічого такого.
Угу.
А що саме з зовнішнього вигляду?
Так класно.
Що має бути е, на учні?
Ну, це їх якась дуже дивна тема, типу, що в них не можна носити е, колготки. Я не...
Колготи. Ну, колготи.
Ну, колготи. Мабуть, так, колготи.
На нашому суржику колготи не можна носити.
Та так.
Які колготи? Типу, якісь капронові колготи чи взагалі будь-які?
Я так розумію, що взагалі будь-які. Але десь я чула, що можна, типу, чи чорні, чи. Ну, коротше.
Ну да, типу, є свої винятки.
Ну, але взагалі кажуть, що колготи, типу, ні, навіть взимку, типу.
Ну а як? Взимку тут такий дубак, якщо чесно.
Не знаю. Ну, от, але моя сестра, до речі, швидко за це звикла.
Звикла, да? Вона каже, нормально, мені без колгот саме те.
Нормоз.
Боже, мрія будь-якого школяра українського, да?
Ну, типу, що, за- закальонні, мабуть.
Типу, не треба шапку, не треба колготи, пішов і, і ще і школою заборонено.
Ага. Так, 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 приблизно так.
<laughs> Клас.
Потім що там? Ну, волосся зав'язують.
Треба зав'язувати волосся.
ем, Якщо, типа, якщо не коротке, то зав'язують.
Зав'язувати, окей.
Ем, білі шкарпетки.
Якийсь, типа,
Ну, форма, форма прям, е, вона прям форма.
ага, форму, типа, форму носити. Ага. І, наприклад, десь я теж бачила, що не можна, типу, красити волосся.
Так, так, звичайно, е, волосся, всякі там пірсинги і все це інше.
А, нічого. Не можна навіть собі проколювати вуха.
Е, нігті теж не можна.
Жодного, типу,
Ну, типа, воно може бути проколото, але не може бути, мабуть,
дуже, дуже якось, типу, так, да.
ну, не м- мають, мабуть, буде знімати треба в школі, прям, якщо воно навіть проколото.
А, да? А, окей.
Або, знаєш, такі прозорі штучки. Ну, коротше, зовнішній вигляд там жопа, типу, просто.
Ага. <laughs> Угу.
Ну, типа, треба. Не знаю, ну.
Жорстко.
Е, ма- е, є такі теж, каже Маша, що вона каже, але класно, що не треба обирати зранку.
Да, що вдягти, да, що вдягти?
Так, так.
Щось новеньке хочеться вдягти. Я пам'ятаю в школу завжди. А тут думаєш, боже, одна уніформа — це прекрасно. Ну, мені здається, що це найкраща
Типа, але важко, знаєш, знайти такого собі, ну, бо всі однакові, і ти не знаєш, хто тобі більш підходить по зовнішності, знаєш. Ну, коли людина вдягається, ти можеш трошки якийсь характер її прочу...
свою... А, ну, типу, да, якось.
прочути, ти знаєш.
Ну, да, щось прочитати про людину, да, щось про неї дізнатися.
Угу. Так. Тому, ну, зараз, е, ну, я вже трошки легше, бо я думала, знаєш, якщо форма, оте, оте, ну, я думала, що в них, як не знаю, в мене просто в молодшій школі, не в Японії, в Україні, була вчителька, я просто Ну, там палкою так фігарила.
Угу. Ага. В Україні.
Так, в Україні.
За що?
Ну, за що? Та за що?
За все, за все.
За все. Ну, вона була така совкова жінка.
<laughs> Перчиком. <laughs> Ну да, да, да.
Вона, ну, типа, прям там всі літа.
Зна- знаємо, знаємо таких, ага.
І я боялася, що Японія, типу, якщо вони такі, знаєш, типу, строгі з формою, то може і в це такому плані. Ну, у, у моїй старшій школі, в середній школі такого не було.
Нема, нема.
В старшій школі сказали, до речі, недавно, що, коротше, вчитель, типу, наругав, коротше, щось почав, типу, ругатися, що не забуває підручник. Я так розумію, що це було в такій формі, типу, грубій, мабуть, ну, може, накричав, може, щось зробити.
Ага.
І прям, коротше, прислали, типу, вибачте, він, типу, на домашньому, типу, арешті цей вчитель.
Вчитель? <laughs> Вау.
Ну, то мені подобається, що вони трошки це, типу, не та контролюють і не нормують.
Ну, контролюють якось, да. Якщо він вийшов за рамки, скажімо так, да, то
Є, типу, японці, які думають, от раніше було класно, типу, знаєш, по струнці ходили.
ну да, звісно, як, як наші є теж, типу, да, люди, що в совку були, там не вистачає на вас е, всяких там,
Ну так, так. Так, так. Зараз, ну, е, бо чоловік мій вчився в дуже строгій школі, але вони, ну, всі знали, що вона як армія, типу. Ну, така.
що вона як армія.
Ну так, це його старша школа, там вона прям така є. Типу, вона каже, я її вибрав, бо вона строга, але, типу, вона заканчувалась там о другій дня, типу, і
А. <laughs> Ну, коротше, він виб- обирає все, що по графіку йому підходить, туди він йде.
так, так, так. І він, типу, він скейтер з, ну, з, з чотирнадцяти, тому, типу, він так, ну, коротше, я можу піти, коротше.
Далі. <laughs> Він обирає вільний е, спосіб життя, знаєш, типу, не які там рамки і так далі.
Так, так, так.
Ну, супер. Я це, я його розумію, знаєш.
Ну так, тому, так, я багато від нього чую того, що, знаєш, по-іншому, бо він так собі, знаєш, так, бо він інший, і він обирає, ну, і багато теж, е, в мене всі друзі скейтери були спочатку, коли я в Кагосімі, да, була, і, ну, але вони всі теж такі, знаєш, обирають,
Бо він інший, бо він інший. Ага. Всі з характером, всі на себе, для себе, да, більш, більш своб- е, вільні люди, я б сказала, да?
так, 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 так.
Бо японці все одно, які традиційні японці, які вони? Вони більш, е, м, як би ти їх описала?
В них е, е, традиційні, знаєш, ну, е, ем, стандартні.
Стандартні японці.
<laughs> Знаєш, є такі от прям, да, з яких можна вписати якісь е, рамки, це люди, які, от вони якось виховались, так?
Ага.
І вони е, за цими правилами живуть. Їм трошки важко виходити за рамки, тобто вони прям, ну, от конкретно не розуміють, чому хтось робить не так.
Ага. А, типу, як можна жити по інших правилах, да?
Ну, знаєш, вони... Так, так, їм трошки ва...
Типу, як?
ну, тобто, важко. От, і тому, ну, от,
Їм трошки важко.
Да, наприклад, ну, бо ж,
Я, я думаю, да, що їм має бути важко.
ну так, я ось, е, як, може, е, традиційні, та, там, ну, я думаю, що це якраз люди, м, ну, от, десь старшого трошки, так, під віку, так, вони, е, не всі, але от е, такі, знаєте, що залишились, так, що е, от, оці манери, коли треба дуже етикет, знаєш, е, то, що, то не скажи, то не скажи, там, форми розмови мають бути стар, о, оце, от, знаєш, старший, молодший, так, старший, молодший, а, що якщо ти молодший, то ти маєш прям, ну, то есть,
Тому що угу. Старшого віку. Угу. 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 А мова дуже-дуже про це каже. Да, мова, вона прям дуже відрізняє. Угу. Угу. Кланятися, тому що той, той старик трошечки вже прожив це життя.
так, є таке, так, е, е,
Ага. Ну, слухай, в нас таке теж в Україні є трошки, да, коли е, старші люди, вони думають, що молодші їм все, ну, типу.
просто, мабуть, таких людей може ти чаще може зустріти. Я теж, я настільки в мене, знаєш, по-іншому, що блін.
Угу.
Десь у мене, може, були такі, але я не можу згадати.
Угу.
Ну, бо я...
Ну, для мене вони такі більш, е, не знаю.
Де їх можна зустріти?
М?
Де їх можна? Де у тебе зустрічались такі от прям, як ти відчувала такогось...
Традиційні японці, я не знаю. Для мене вони просто всі японці. <laughs> Я просто дивлюся, що в багатьох випадках вони просто ем, реально не виходять за рамки, наприклад, я не знаю.
Так, так.
Якщо я хочу, наприклад, в них є ем, кофе, в кава, в них є кава.
Ага.
Є кава без кофеїну, є кава з кофеїном, але вона, ну, типа, з кофеїном вона може бути лате і так далі, а без кофеїну вона тільки кава.
А, ти, ага.
Тобто, все, тобто я не можу сказати, зроби мені лате без кофеїну. Все, це для них це просто збій системи.
Да, так.
Вони е, губляться і ніколи я.
Це, це Starbucks. Е.
Starbucks? Ні, в Старбаксі супер, в Старбаксі тобі налють як хочеш.
Так?
Да.
Я кажу, мені, будь ласка, каву без кофеїну, але лате.
Угу.
Е, кава, знаєш, що вона подумала, що таке кава без кофеїну, але лате? Без кофеїну, це значить, що це без, без кави.
Що?
Вона просто мені дала <laughs> гаряче молоко.
В Старбаксі. Та, ну ти що? Тут десь?
В чоловіки.
А, о, блін, ти ще японською розмовляєш, тобто ладно, там, е, щоб ти була
Я така, що? Так. Але я думаю, що тут ще, знаєш, багато хто, коротше, на підробках. Це школярі, які там на літо підробляють, то вони, типа, вони взагалі, ну, так, і тому в них написано, і все.
а, типу part-time job. Угу. Не шарять. <laughs> Да. Угу.
Ото мені йти питати, ще, знаєш, можна чи не можна.
Угу.
Я думаю, що це не можна, і, і хай гуляє.
Угу. Да, да. Тобто не, немає такої в них, типу, м, Флек, флексибілідати, як це сказати українською, типу, не, не гнучкі, вони не гнучкі, да, вони от ідуть по стандарту, і це мені трошечки, це мене харить в Японії.
Угу. Ну, такі гуч, гуч, гнучки в цьому плані. Ага.
Мені не вистачає трошки якоїсь вільності зі сторони людей.
Угу. Угу. Ну так, може бути, що так трошки це. Е...
Воно трошечки б'є, да.
От я тому, от, е... але знаєш, що вони. А якщо хочеш побачити, щоб японці були гнучкі, вони люблять дуже.
Угу.
Вони чомусь такі, знаєш, сидять. Бо вони чекають, поки скажуть можна.
Можна. <laughs> Можна.
Ой, щось мене цей <laughs> нос я.
Хочеш про це?
Ні, от воно просто що не цей, але й не той.
А. Але не це, не той.
Знаєш. А, що я хочу сказати, що я колись сиділа з японцями в ресторані, там, де можна палити.
Угу. Угу. Угу.
А,
Да, тут оце теж мені не подобається.
раніше, а що, а що не подобається?
М.
Що можна палити, чи не можна?
Що можна палити в ресторанах.
А, просто раніше можна було палити взагалі.
Всюди.
Зараз всюди. Зараз навпаки, типа, якщо дуже маленьке місце, то можна, або розділяють, або типа зовсім не можна.
Угу.
Так. І е, я, що, тоді сиділи всі японці, щось, і хтось один закурив.
Угу.
Такий, можна я закурю, звиняйте? І всі такі, фу, нарешті, коротше, всі такі не стали сигарети, і такі почали курити, поняла?
Угу. Фу, нарешті. Тобто, не, да.
Вони чекають, коли тобі скажуть, можна, типу, знаєш, ну, бо вони всі такі і, і бояться запитати, знаєш, і у них ці рамки, бо вони, типа, ну, і не хочуть, знаєш, вони чекають, хтось перший зробить.
Угу. Щоб хтось щось перший, да.
Такі, ну,
Ну, такий більш м, такий, типу, скромний, да, якийсь характер в більшості в нації.
ну так, бо я такі, так, дуже,
Угу.
бо, наприклад, що вони не обіймаються, але вони хочуть мене обіймати.
О.
От мене, мене подружки, вони, мене, не знаю, не знаю, мене подружки, мене подружки обіймають постійно.
Вони хочуть? <laughs> Але вони хочуть. Ага.
Японські. Вони чомусь, от, може, вони думають, що іноземка, ой, нарешті можна обійняти.
Нарешті можна когось обійняти.
Ну, мені так здається, бо вони прям, ой, давай, іди сюди. Ну, знаєш, типа, е, не всі, ясно, що, але от в мене дівчата.
М.
Ну, дівчата, всі мої знайомі такі, вони, але вони теж такі, ну, вільні люди, не можу сказати, що вони там загнані.
Угу. Угу.
Вони там люблять пообіймати мене. Може, тому що, знаєш, типу, я іноземка, і тому, о, ну,
А вони між собою обіймаються чи ні? Чи оце різні люди?
ні, не думаю. Ні, вони між собою не обіймаються.
Чи це. А.
Але коли я є, вони такі, ой, давайте всіх там втрьох.
Блін.
Ну, типу такого.
<laughs> Давайте трьох обіймемось, боже, який це них.
Я думаю, що, знаєш, що у них, типу, не прийнято, і вони тоді...
І вони не. І так може бути. Я десь читала, наприклад, тому що я спочатку минулого року я хотіла обіймати японців, бо я приїхала з Іспанії, і я, у мене це, типу, звичка вже.
Угу. Ну, так, так.
Потім я десь прочитала, чи хтось мені сказав, що ем, типу, це, типу, дуже, типу, навіть погано. Тобто, коли ти Коли, коли ще в епоху самураїв люди обіймали, типу там, е, обіймав той, хто типу вище за посадою, за роллю.
А. Ага. М.
Тобто він обіймає того, хто нижче за, е, типу, за якимсь там рангом, да?
Угу.
І типу, тобто це було якось, ну, в негативному, да, якомусь кольорі.
Угу.
І, і я так щось, ну, я там щось почала їх обіймати, і потім я десь це почула, думаю, блін, ну, мабуть, їм не, ну, типу, не подобається.
Я думаю, що є які прям такі, боже, що діється, типа, тут не подобається, бо,
Ага. Що, що відбувається? Угу.
бо я ж кажу, я розповідаю про подруг, з якими ми, ну, вже близькі дуже, так, і, в принципі, що, ну, в нас це таке окей, і вони, тобто, вони захотіли, тобто, вони сказали, всі пообіймались, ура, ура.
Угу. Ага. І їм це окей, ага. Да.
Тобто, є там, ну, друг в мене теж, який любить обійматися, там, все це.
Японці.
Японець. Але, але він такий японець, що сказали, тобі не можна в Японії жити, їдь там в Амстердам.
Клас.
Ну, коротше.
Їдь в Амстердам, а чого?
Ні, ну, що він такий не японський весь.
Він дуже не японець, він дуже не, не японський японець, так сказати.
Так. Так. Е, але отак, мабуть, та там е, обійми таке, так, е, ну, прям якщо перший раз, то таке, ну, немає такого, немає.
Угу. Немає. Слухай, ну, зі, зі твоїм чоловіком, на, яко, на якому побаченні ви обійнялися?
Був тільки хлопчик. Але ми, ми спочатку ж дружили два роки.
Ну да. А, ну ви вже обіймалися до відносин.
Ну, то...
Ну все, це вже цей інтимний момент вже у вас настав раніше, ніж відносини.
<laughs> Ні, ну спочатку... Ні. А ми, але ми ще не зустрічались, ми одразу з...
Обійми.
за цей.
Зійшлися, да, одразу, типу, ви одружилися.
Е, одразу задружились, так. Так.
Одружилися одразу, просто після дружби, потім ви так оп, і одружилися.
Так.
Прикольно.
Ну так, ні, ну, типу, що ми офіційно, ну, ми офіційно не зустрічались, але в нас були, типу, такі відносини, що, знаєш, ми вже як зустрічались.
<laughs> Ну, типу, так нормально. Mm.
Просто отак взяли і всі такі, дуже вагітна, я говорю, та ні.
Mm. Ти що, вагітна?
Ну, всі думають, що по зальоту, зазвичай.
А, ну да.
Та що, ну, дружила, дружила, а тут раз і свадьба, весілля.
Зазвичай навіть. Ну да, да, це, типу, ну ви якось, може, типу, приховували відносини, чи, чи ні?
Ні, ні, ні. Ні, ну як так?
А як ви всі здивували, якщо, типу, всі знали, що у вас щось було вже, і потім ви одружуєтеся?
А, але, типу, ну, але в нас не було ж такого, що ми вдвох гуляли, поняла? Ні, ну прям було зовсім не дуже.
Mm. А,
Ладно, ми не дуже були як парочка, ладно, це я погано сказала.
да, не дуже, не дуже.
Ну, коротше, типу, это, sex friend. <laughs>
Як по дружбі.
Секс по дружбі, коротше.
Ну, ладно, а потім просто свадьба, типу одруження.
Секс по дружбі. Так.
Ну, слухай, не, непоганий такий фінал. Ну, фінал, ладно, фінал, початок, початок відносин, одразу фінал.
Так. Початок. <laughs>
Ні, ну часто кажуть, да, якщо одружився, все, це фінал вже, думаєш, блін, це коли життя починається в відносинах, да, трошечки на інший рівень.
Ну так, так. Починається. Ну, але треба розуміти, що теж. Але ми були відкриті спочатку. Тобто він мене, як чоловік, не, Не цікавив, тому я просто розповідала йому все, він мені все розповідав.
Угу.
Коротше, ну, тобто у нас були такі, знаєш, ми обговорили, типу, всі такі моменти, які ти не обговорюєш, типу, з хлопцем, знаєш.
Ага. Ага.
І ми знали дуже багато один про одного, тому не було ніяких питань, коли ми з'їхались.
Угу. М.
Було дуже, не було побутових проблем. Таких прям, знаєш, що так.
Побутових, да? Саме побутових. Цікаво. Ну він такий теж, він в тебе японець, який ніколи не був за кордоном, але е, одружився на українців, вибачте, на секундочку.
Так, він не такий, як. Так.
Ну, цікаво, типу, як, як він так е, просто.
Ну, він такий дуже.
Угу.
Він не розділяє українці, японці, знаєш, от е, іноземці. Він, ну, типа, людина є, людина класна, все.
Угу. Людина.
Тобто, ну,
Угу. В нього не було такого, типу, о Боже, я хочу собі якусь е, дівчину екзотичну з іншої країни.
ні, взагалі, взагалі.
Нема.
Взагалі. Тобто він, коли йому кажуть,
Не було. Просто ти приїхала і все.
типа, він не любить, коли йому кажуть: "О, я теж хочу, типа, дружити іноземку". Ну, або українцю.
А він навіть не любить таке, як кажуть.
Він каже, ну, типа, ну так.
Ти що, дурачок?
<laughs> Ну так.
<laughs> Що значить, що для тебе для тебе це критерій, типа жінка-іноземка чи що?
Так, ну бо він, ну, не з таких, що там для нього цього там важливо.
Угу.
Ну, йому ще й зовнішність не важлива.
Mm. Він, типу, більш, е, блін, це круто.
Тобто, тобто я можу не брити ноги. Ну, типу, для нього це пофіг. Ну, бо це моє тіло, і йому реально пофіг. Ну, тобто він такий, коротше, знаєш, дуже-дуже такий свідомий.
Клас. Типу, не, не доколупується.
Так, ну так, так, так.
Жінка має носити каблуки. Жінка нос... е, не знаю. Тобто він ніколи тобі за стиль, ніколи тобі нічого не каже, типу, а що ти вдягла?
Ні, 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 ніколи.
Ніколи.
Я була навпаки така більш, ну, хлопчача, бо я теж, типу, каталась там на скейті з ними, знаєш.
Угу.
І такого нічого не було.
Клас.
Ну, і може, тому я він, знаєш, сподобався мені.
Да, да. Бо ти можеш розслабитися з людиною, ти можеш бути собою, не, не маєш, типу,
Але, ну, угу. Так, бо до цього був хлопець, який такий, типу, о, в тебе руки, типу, знаєш, е, волосся на руках.
волосаті.
Але воно таке світле.
Та ладно, блін.
Е, і раніше ж раніше, ну, в Україні взагалі пофіг.
Капець. Капець, я вже його, я вже його ненавиджу.
Я його теж знаю. Ну, це був red flag, який я не помітила, коротше.
Один з.
Ага, один з. А в моєго чоловіка нема волосся на, на руках.
На руках? А що він зробив? Якусь лазерку?
Ні, просто нічого. В нього гладенькі ножки отут.
Просто йому повезло.
Тут чомусь волосся є, але в нього гладенькі,
Ну, типу, більш е- гормональна зона, мабуть, якось так.
мабуть,
Цікаво, да.
але руки просто, як этот, а ноги теж. Ну, тобто, і тіло все, нема волосся.
Шикарно. Просто мрія, бу- мрія будь-якої дівчини. Ну, серйозно. Ну, кому як підвезло, що скажеш?
Ну, так, отак. Але так, у нас таких е, за зовнішність не було, тому я думаю, що він дуже дивиться на, щоб йому було комфортно.
Угу. Mm.
Бо він теж такий, знаєш,
Він на релакс. Ну, типу, більш е, за комфорт, за.
він має робити, що йому подобається, бо його життя тоді піде. Ну, типа, він, е, в нього була дівчина теж, знаєш, яка, типа, о, коли ти кататись знов пішов, там, знаєш, типа, ну, І він, е, і ми тут сконектились, тому що нам окремо треба свобода, але і разом класно, типу, і, знаєш, не доколупують, ну, ні до чого такого.
А, Ну, типа, вона його, ага. Да. Да, а куди ти пішов, а що, да, як, <laughs> а чого?
Угу. Ну так.
Да, розумію. Ну, але ти теж, ти теж, типу, з ним каталася там на скейтах і так далі. Тобто у вас було якесь спільне хобі до цього
Ну так, так. До цього так. Ну, я почала тільки коли ми, типу, з ними з...
з ними.
е, ну, у нас там була компанія, типу, десять, типу, хлопців і я, ну, така, знаєш. Ну, це я взагалі зазвичай,
Це взагалі історія, але е, на секундочку, це саме той парк, тут е, теж поряд, де вони <laughs> познайомилися.
в якому ми познайомилися.
Тобто Кагошіма — це взагалі таке, таке місто, знаєш, типу, все відбулося тут, тут, тут і тут.
Да.
Все.
Ту-ту-ту. Одне, одне велике село.
Можна, не- можна навіть просто так пальцем потикати, і вже буде, і вже буде зрозуміло.
Так, тому, ну, так, я, мабуть, е, да, щось в мене такий погляд на Японію не дуже, дуже теж не дуже хочу, знаєш, сказати, що такі всі відкриті, але е, хочу показати, що таке є.
Що вони всі. Угу.
Тобто, що залежить е, також від місця, мабуть, в Токіо, мені здається, там взагалі важко е, бути відкритим, бо там, типу, дуже такий графік.
Угу. Токіо, да. Кожен, кожен вчиться по своїх справах, ніхто ні на кого не звертає уваги, тобто такий,
Е, Дуже кажуть, що тим, типу, більше, тим більше там, типу, всі на релаксі трошки під сонечком. Тут, е, бо взагалі, боже, на островах там взагалі не життя, а кайф.
тим краще, тим краще живеться. Ну, слухай, ми теж були на одному, на Міякоджіма.
А це.
Не знайти ні супермаркету ніякого достойного, все таке, ну, типу, як такі, типу, Мальдіви, і тут тобі село.
Мгм. А, ну так, ну там. Я. Е, угу.
Знаєш,
На, на, на ма- Амамі мені подобається.
на Амамі, да?
Ми були там, що там є ресторанчики, бари, але, типу, гарні пляжі, там, ананас, ну, типу,
М, Супер. Ананас. Банани, кокоси. Хочеться, хочеться з'їхати, з'їздити на Амамі ще.
банани кокос. Ну, то есть, угу.
А на Якушімі ви не були?
Ні, я була е, на те, що поряд Кікайджіма, але там нічого нема, але, але гарне море.
Кікаєджіма. А море, море, <laughs> там нічого нема, але.
Ну, теж, коротше, Мальдіви, але нічого нема.
Ага, ага.
Ну, магазинчик, бар, але там клуб такий великий був, капець.
Ну да. Да?
Там клуб такого немає навіть в Кагосімі.
Ну ні, у нас тут взагалі, у нас взагалі є якийсь клуб тут.
Позакривалось багато.
А були раніше, да? А.
Так, рані- раніше були, і зараз є теж якісь великі, а там після корони помінялись, типа, менеджера, всі ця мета.
Угу.
Тому трошки прям вони просто почали в- розвалюватися.
Угу. Угу.
А ось, але там був такий великий клуб, я ж така, що таке є в Кагосімі, і це такий острів, ну там, блін, людей мало.
Ну реально. Да, да, я, я, ні- я жодного клубу тут не бачила. Типу, якоїсь дискотеки, типу, як в Іспанії, це взагалі <laughs> важко знайти, не, не знайдеш.
Так.
Типу, тут люблять всі в караоке.
Так.
Я не знаю, чого тут така прям культура караоке.
Або, а, або дуже маленькі клуби, типу.
Да, дуже маленькі якісь такі е, локальні місця, да?
Е, так, так, так.
Угу.
Локальних, типу, є, але вони маленькі, ну, івенти всякі там, знаєш, музика, ну, як клуби, просто що вони не масштабні, такі, знаєш.
Угу. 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 Да, не, не як на, вона, не як в нас в Україні, да?
Так. Ну так, так.
Прийшов клуб, це клуб, і ти бачиш, що це клуб. Да, тут такого не знайдеш. І, ну, але ладно, ходимо в караоке.
Так.
Що робити?
Ні, таке так. Ну, е, спочатку мені дуже хотілося, і тому я в цю- на, на цьому острові був клас, клуб великий.
Угу. Mm. Його не закрили ще?
Я думаю, ні, але не знаю, як там зараз. Я тут один раз була там і все, і це було так давно, давненько.
А, окей, окей.
Я ще навіть не з чоловіком їздила, а просто з друзями.
Окей, окей. Ага.
І це був який рік, мабуть, тоді дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, мабуть.
Окей. Давненько вже. <laughs>
Давненько, да. Тому, але мені сподобалось, що, що Боже, воно десь є.
Да. Mm. Вони десь є, є клуб. Я взагалі, мені здається, я б була б в шоці декілька днів, якби я зараз побачила якийсь клуб, суперклуб.
Ну, ага. Раніше тут взагалі було прикольно, тут е, було більше клубів, і, коротше, тут були всі, типу, батли, е, реп-батли, блін, е, брейкданс батли, і вони всі, коротше, тренуються отут.
Да?
І ти виходиш в парк, а там, коротше, брейкданс, і там приходять реп, чи- читають, коротше. Прикольно.
Вау, класно, да. Зараз трошечки єдине, що тут бачу, то скейтерів і все.
Угу.
Ну, тобто тут нема більше якоїсь двіжухи.
Так.
На жаль, на жаль. Ну, ладно. І чогось вони, не знаю, якось дуже спокійний спосіб життя тут, да, я так розумію.
Трошки, ну, е, ну так.
Занадто, <laughs> занадто.
Ну так. Ці скейтери тільки що, да, в клуби.
Mm, і все, і все. Слухай, я ще часто на вулицях бачу таких, типа, жіночки або чоловіки, які, типа, я так розумію, роблять таро. Тобто вони тобі гадають чи щось таке.
А, прикольно, да. А, ні, вон- мені дуже подобається, бо японці не прикольні, вони дуже вірять в ці всі штуки.
Розкажи про це, дуже цікаво. Угу.
Ну, тобто прямо ці всі гороскопчики там ла-ла.
Да? Mm.
Ну, вони, типа, знаєш, таки ти іноді, якщо, мені здається, в Україні з ким е, почнеш про це говорити, ти будеш думати, а цей чоловік, типа, більше скептичний до цього чи ні, типа, знаєш, а тут вони таке, знаєш, це, типа, знаєш, як, а ти хто там по знаку зодіака, ну, а в них прямо і таро, і все, вони так норм реагують на це, знаєш, вони можуть не вірити, але вони не будуть там, типа, ні, нема.
Ага. А тут ніхто не скептичний, да? Да, вони прям, ага. Я не, я не вірю нічому, да?
Ну так, я так, е,
Типа, дуже раціонального такого нема, ага.
тому я думаю, що, знаєш, вони спокійно там собі, особливо по рукам ще, що такі жіночки гадають, е, в кімоно сидять.
Угу. Угу. Дуже реально йдеш, вночі сидить ця жіночка, думаєш, блін, вже, вже одинадцята, що там сидиш?
Так, так. <laughs>
Типу, але я думаю, теж люди, коли як підвип'ють, вони ще більше довіряють.
Ну, да, вони люблять, знаєш, такі у них развлекаловки такі дитячі.
Угу. Ти колись ходила до, до таких?
Ні, до речі, але я прикладала щось е, е, дівчині, і вона захотіла щось там.
Да?
Ну, такої, так, інформації такої там не було.
М, Ти перекладала, да? Mm.
Ну, це на вулиці, то що таке.
Угу.
Більше, знаєш, не про майбутнє. Ну, хоча про майбутнє розповідати таке діло.
Ну, типу, про те, що.
Знаєш, вона, типу, розповіла про її здоров'я і, типу, ну, в неї там зійшлись, коротше, штуки, але вона каже: але, блін, що мені підсказати, сказати, що здоров'я, я і так знала, що в мене проблеми, ну, типу.
М. Ну так, ну, да. Я і так знала, що мої проблеми, вибачте. Розкажіть мені щось класне на, на майбутнє, да? Е, Ну, чи може до, до, досить до сьогодні, чи ще давай подивимося.
Ну так, так, давай.